Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В А Т Б нові міцні знижки з третього по дев'яте вересня. Акції діють, якщо оплачуєте карткою А Т Б. Придбати її можна на касі або оформити онлайн. Нагетси заморожені від торгової марки Легко п'ятсот грамів вісімдесят одна гривня. Ікра імітована зі смаком горбуші. Торгова марка Caps Food двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Сметана від торгової марки Молокія триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності тридцять шість дев'яносто. Сир твердий дванадцять місяців з суцільним брусочком сто вісімдесят грамів сто двадцять чотири гривні. Молоко згущене, варене іриска нежирна п'ятсот грамів шістдесят одна гривня від своєї лінії. Дріжджі сухі, швидко діючі тринадцять сорок двадцять два грами. Гірчиця французька від своєї лінії дев'ятнадцять тридцять. І гірчиця класична міцна вісімнадцять п'ятдесят. Чипси картопляні від своєї лінії вагою двісті грамів сорок вісім сорок. Три варіанти смаків. Напій зі смаком лайму та м'яти від своєї лінії один літр чотирнадцять десять. Шоколад пористий, молочний або білий від Millennium дев'яносто грамів сорок одна гривня. Печиво від Біскотті Сієно здобне сто двадцять п'ять грамів за двадцять одну гривню. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Кава натуральна мелена із клапаном від Deluxe Foods and Good Selected сто грамів сімдесят гривень. Шампунь Netigo з дозатором. Об'єм п'ятсот мілілітрів, кератин або об'єм сімдесят гривень. Прокладки Лібрес для критичних днів тридцять п'ять гривень, дев'ять вісім штук. Прокладки Лібрес щоденні п'ятдесят штук за п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Вологі серветки універсальні з клапаном «Розумний вибір» сімдесят дві штуки двадцять сім гривень. Тверде мило дитяче десять гривень одна штука вагою сімдесят грамів. Набір твердого мила дитячого ціна тридцять сім гривень. Загальна вага двісті вісімдесят грамів. Це всі найкращі міцні знижки. Бажаю вам вигідних покупок та гарного дня. До зустрічі!